Андрію Ярославовичу, вітаємо з перемогою у контрольному матчі проти Хуста. Підбийте, будь ласка, підсумок цього контрольного поєдинку.
Ну, дякую за вітання, дякую нашим Збройним силам за те, що у нас є можливість грати ігри ці. Ну, підсумок, в першу чергу, я задоволений тим, що команда реагує на дії на футбольному полі під час гри. Це те, що ми хотіли побачити, в цій грі ми побачили. Та, дійсно, що є ще моменти, над якими треба працювати. Дають, кожна гра дає нам інформацію, яку ми маємо якнайшвидшим часом використати для того, щоб будувати команду на чемпіонат і на виконування завдань. Є моменти, які ми задоволені, є моменти, над якими ще треба працювати, ще нема такого розуміння, щоб ми повністю були задоволені грою. Тобто ще є багато над чим працювати, ми це розуміємо і знаємо, над чим нам треба і що нам треба робити для того, щоб більше вдосконалити нашу гру.
У другому таймі провели чималу ротацію футболістів. Так, е- наскільки виконали вашу установку ті футболісти, які підсилили Буковину з лави запасних?
Кожен виходить, хто виходить на заміну, він знає свою функцію на футбольному полі, він міняє по позиціям гравцям. Дійсно, звісно, я з ними задоволений, тому що вони знають, ми впевнені в тому, що у нас виходять люди на заміну і вони знають, що робити. Я задоволений ним, цими моментами.
Сьогодні розгромний рахунок. Чи це важливо для вас е, в контексті підготовки до офіційних матчів, чи не зовсім?
Ну, ви розумієте, ми ж завжди говоримо, що саме головне – це результат в чемпіонаті. На зборах це не є головніше, але якщо ми будуємо команду на високе досягнення в турнірній таблиці, то, звісно, ми не можемо казати футболістам, там, не забивайте чи пропускайте. Тобто вони грають по ігрі, вони на сьогоднішній момент показують ті свої функціональні, фізичні, технічні моменти, які вони готові. Тобто вони викладаються на всі сто, я їм вдячний за те, що вони до кожної гри підготовлюються. І ще раз у нас була, було прохання у мене під ігрою, щоб цю ігру присвятити всім нашим жінкам, матерям, дружинам, дітям, бабусям. Вони вийшли, вони показали, що вони люблять своїх дівчат.
Нам не головне рахунок. Ми, у нас є задачі на полі від тренерського штабу, ми стараємося їх виконувати, а вже результат – це як бонус нашої роботи. Тому, перш за все, це виконана робота, а вже рахунок – це, ну, приємно, звісно. Але це збори, це не головне для нас.
Е, Чи все сьогодні вдавалося на футбольному полі, чи, власне, завдяки тому, що ви виконали установку тренера і такий рахунок?
Ну, дивись, я думаю, що нема такої гри, коли ти прям все виконуєш. Тобто є хороші моменти, але сьогодні їх, я думаю, було більше. Але це вже на Як тренерський штаб буде дивитись, як виконано, не виконано, тому ну, я думаю, що більш виконано, ніж не виконано.
Е, Чи здивував сьогодні Хуст чимось?
Це завжди не, не підступлива така команда, така бойова команда, і в чемпіонаті скажу, що було дуже важко з нею грати. Ну, сьогодні так склалося. Тобто одна гра ні про що не говорить, завжди важко, але забили два швидкі голи, потім третій, і так вже пішло, і я думаю, трошки вони вже виключились, і було їм важко вже грати при такому рахунку.
Тебе тренери випускають на різних позиціях у різних матчах, так? Е, Все-таки де тобі комфортніше грати, чи, в принципі, куди поставлять, там і будеш показувати свій рівень?
Та я вже та, трошки звик, тому якщо де ставлю, там стараюсь приносити користь команді, виконувати установу головного тренера, тому я так зрозумів, що немає вже різниці, де, де, де грати.